Доброго дня. Аккерманська пасіка і я, Сергій Іванович. І такий гарненький у нас папагава. О, такий орел, да? Кольоровий прапор. Прапор, да. От рамочки збиваємо, вулики красимо. Трошки краски прикупив, обновить там, підкрасить. Компотик випиваємо з підвала. Бочковий компот. От, і рамочки отак от збиваємо, і все хорошо. От друг мій. Ми вийшли на вулицю. На сонечко, да? Папа. Папагала, садись. О, да, хороший мій. Що ти крутишся? Чого крутишся? А? Повернись, на тебе люди дивляться. Как дела? Ты разговариваешь? Давай поговорим. Тож. А ну скажи, слава Україні! Да, слава Україні! Ти ж вмієш розмовляти. Героям слава, да? Ну так ми вміємо розмовляти. О, так. Це раненько поставив на часочок. Ось о, пилочок. Потім його у банку закриємо і все у посуду. Так що, любі друзі, дерева квітнуть, яблуня квітне, бджілки, рапс носять, ріпак. Да, ріпачок жовтенький там геть пішов. Хорошо. Ну, зараз буде похолодання, так що багато вони не наносять, ну хоча б трошки діточок там, сестричок навели собі, наростили. Акація буде через де-то недільки три піде. Так що нарощуйте молоднячка, готовтесь до акації.
Ну ладненько, до побачення вам. Хто нас знає, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ми ось із Тошкою будемо читати і вам відповідати. Да, папа. Де в підвалі у нас лежать эти пальми. Три штуки. Три пальми в підвалі стоять, щоб не сипалися ці листя. А як море появиться, і ми на морі появимося, може бути. Може бути, побачимо. Ладненько. До побачення. Здоров'я вам і вашим ручкам. Да? Скажи пока. Пока.